Хочу вам розповісти детально про наш хірургічний набір. Зверніть увагу, що він розташований вертикально, а не горизонтально. Тому лікарі, які застосовують шаблони під пілотне сверління, мають спеціальні три сверла. І тут написано «Guide». Це ті, хто працюють навігаційною хірургією під пілотне сверло. Є сверло шістнадцять, двадцять і двадцять чотири. Хочу звернути увагу особливість на це сверло. Кожне сверло має на ножці написане його назву, для того, щоб потім було легко його вернути на місце. Це сверло має певну специфіку. Воно має дуже гострий кончик для того, щоб гарно і якісно фіксуватися на кортикальній частині і сверло не мало рух окремий. Тут є стопор, і для цього ми розробили спеціальну втулку, яка спеціально підогнана під це сверло і зупиняється на цьому стопорі. І воно дуже відцентроване, прецизіозно сидить на цій втулці. Якщо лікар-стоматолог не працює з шаблонами, він може починати зі сверла стартового сверла. Ми маємо чотири довжини – сім з половиною, дев'ять, одинадцять та тринадцять. Тут указано плюс один. Це є місце для того, щоб встановити під кістку на один міліметр. Ми звернемо увагу на сверло, яке має довжину сім з половиною плюс один. Ми маємо написано старт сім з половиною. Це сверло має довжину сім з половиною міліметрів і має певне розширення. Якщо ви його сильніше трошки натиснете, то ви знімете кортикалку і це буде плюс один міліметр. Нагадую те, що на сверлі маємо гострий кончик для того, щоб було легко позиціонувати на кортикальній частині і сверло не зіскочило з твердої частини кортикалки. Зверніть, будь ласка, увагу, що гайдові сверла та стартові, вони мають діаметр два тридцять п'ять. Після того, як ви зробили перше сверління, ми переходимо до пілотного сверління. Що таке пілотне сверління? Це сверло, яке не має міток, і воно має на початку діаметр два тридцять п'ять, а після діаметр три точка нуль. І ви його, коли заходите в кістку, розширите кортикальну частину для того, щоб в майбутньому фінальне сверло легко позиціонувалося в кістковій частині. Після того, як ми пройшли з вами початкові сверла, ми вибираємо наші фінальні сверла, мають жовтий колір. Вони і наші імплантати мають три діаметри – чотири, чотири з половиною, п'ять нуль. Це основні сверла, якими ми встановлюємо імплантати. Якщо ми е, вибрали довжину сім з половиною, ми піднімаємося по збільшенню діаметру до необхідному.
Тому в нашому наборі треба спочатку вибрати довжину, і ви піднімаєтесь знизу до гори, знизу до гори. Розберемо протокол встановлення дуже часто імплантату чотири нуль нуль дев'ять. Ви робите або гайдове, або стартове сверло. Після того ми робимо пілотне сверло, яке дає можливість розширити. Ви, взявши сверло, ваша задача цього сверла зробити так, щоб воно занурилось і ви не бачили в кісті жовтого кольору. І це буде певна довжина, певний діаметр з урахуванням міліметр під кістку. І так само кортикальну частину ми його розширюємо, щоб не було тиску імплантату на кортикальну частину і ми не отримали в майбутньому резорбцію. Кожен лікар, який встановлює імплантати, знає, що є різна щільність кісткової тканини. Тому зверніть увагу, що якщо ви маєте м'яку тканину кісткову, то вам потрібно сверлом сверлити на реверс. Якщо ви маєте нормальну щільність кістки, ви можете сверлити на форвард, тобто по часової стрілки. Якщо ви відчуваєте, що тверда кісткова тканина, вам необхідно взяти на діаметр більше і сверлити по часовій стрілці. Після того, як ви підготували кісткове ложе, куди встановлювати імплантат, вам необхідно взяти імплант-драйвер. Це інструмент, який дає можливість взяти імплантат з упаковки та встановити в кісткову тканину. Ми маємо можливість двома способами встановити а, імплантат – або наконечником, або динатричним ключом, що я вам зараз і продемонструю. Хочу звернути увагу, що так виглядає упаковка, де нанесена маркировка відносно сертифікації в Україні. Імплантат має подвійну упаковку, тому коли ви відкриваєте асистент, він достає середню упаковку в блістері і на стіл хірурга-стоматолога повинен от потрапляти середини контейнера ось таким от чином. Упаковка зроблена таким чином, що вона не буде крутитися. І якщо ви звернете увагу, на упаковці дублюється його довжина та діаметр. Лікар-стоматолог, маючи в руках наконечник, лівою рукою вставляє в імплантовод. Після цього він фіксує великим пальцем імплантовод, лівою рукою, тримаючи упаковку, відкручуєте ковпачок, і він працює як пінцет, він не випадає. Коли ви хочете взяти імплантат, ви великим пальцем притискаєте імплантовод, виводите всередину Позиціонуєте шестигранник таким чином, щоб лазерна мітка зупинилась біля імплантату. І достаєте імплантат. І він у вас не спадає. Зверніть увагу, що на імплантоводі маємо певний шестигранник. Це дає нам можливість розуміти, що коли ми встановили в кісткову тканину імплантат, і для того, щоб легко було його вивести, нам треба нажимати на площину, і воно легко виводиться. Особливість нашого імплантоводу заключається в тому, що ми зробили місця для фіксації в імплантати на гостру грань, а не на площину. Це дає можливість нам легко фіксувати імплантат на імплантоводі та легко його витягувати зсередини. Якщо лікар-стоматолог в своїй практиці полюбляє встановлення імплантатів не за рахунок наконечника, а за рахунок диаметричного ключа, то є спеціальний перехідник, де написано Hand Adapter. Ви його берете з набору, імплантовод, збираєте його до кучі, воно не випадає. І таким чином знову знімаєте ковпачок. І наша задача знову шестигранник на шестигранник попасти, і щоб воно було по лінії зафіксовано. І так тримається імплантат. Ви його початково вводите в порожнину рота, або вже по бажанню ви можете одягти на диаметричний ключ і вносити в порожнину рота. До вашого відома довожу, що якщо ви маєте бажання замовити додатковий ключ, він є суцільним, а не так, як цей розбірний. І його можете розпро-, розмістити в наборі там, де написано індивідуальний спейс. Кожен лікар має свої якісь е, напрацювання, і це роз-, розроблені місця для е, розміщення чогось особливого у вашій практиці, де ви можете розмістити, наприклад, суцільний імплантовод. Зверніть увагу, що у нас є викрутки, вони мають дві довжини – short, long. Вони відрізняються тим, що різна довжина або десять, або п'ятнадцять міліметрів. Я хочу детально розповісти вам про викрутку. Вона має такий матовий колір. Чому? Тому що це нержавіюча сталь, яка була оброблена високою температурою, після чого ми обробили її скляними перлами для того, щоб вона придбала більш естетичний вигляд. Але за рахунок цього вона стала максимально твердіше, ніж в інших системах. Так само ми, розробляючи викрутку, думали про те, щоб максимально було ергономічно працювати а, пальцями, коли ви притискуєте, не було надлишнього тиску. Так само ми зробили тут виємку, щоб фіксувати пальцем під час того, як ми крутимо. І це трохи стабілізує силу направлення нашої викрутки.
Зверніть увагу, що ми зробили певну додаткову виїмку, щоб ви могли закрутити зубною ниткою, щоб пацієнт викрутку не ковтнув. У верхній частині ми розмістили імплантати, які мають довж-, діаметр три точка нуль і різну довжину дев'ять плюс одинадцять. Вони мають трошки з-, е, інакший протокол, де ми маємо стартове, фінальне і мають свій, а, імплантовод для встановлення імплантату. Так само в верхній частині знаходяться короткі імплантати, які мають довжину шість міліметрів, але мають два різних діаметри чотири, чотири з половиною. Вони мають окреме своє стартове сверло і фінальні сверла для їх встановлення. В хірургічному наборі ми маємо певний подовжувач. Якщо ви працюєте між зубами і вам недостатньо довжини нормального сверла, ми застосовуємо екстеншн, який ось так збирається, і сверло не випадає. І ви одягаєте його на конечник. І коли ви будете сверлити, сверло не буде вискакувати з імплантовода. І якісно зроблене місце для фіксації цього сверла. І саме головне, його можна буде добре помити під час дезінфекції. До вашої уваги хочу розповісти максимально більше про диаметричний ключ тріщотку. Особливість цього к-, е, ключа заключається в тому, що вона є універсальна. У нас тепер, о, все модифіковано під одну, а, під один диаметричний ключ. Цим диаметричним ключом він має, е, можливість сили поставити десять, двадцять, тридцять, сорок, як використовувати і в хірургії, і в ортопедії, в залежності, де ви що ви працюєте. Ви можете побачити специфічну маркировку. Ми маємо сертифікат на кожний такий інструмент, що його провели тестування заводом виробника і мають сертифікацію європейську, де ви можете, а, змінювати направлення під час його роботи. Розповімо великий дуже секрет для наших асистентів-стоматологів, що цей ключ він є розбірний для, для того, щоб його можна було якісно обробити. Його тут необхідно відкрутити, розібрати. Ми його розбираємо на три частини для того, щоб його покласти в дезрозчин для його якісної обробки і стерилізації. Купляючи хірургічний набір, ви отримуєте індивідуальний курс для пояснення і роз'яснення його використання.